Ласкаво просимо у світ книг, творчості, інформації, знань і вражень, гармонії та затишку в нашу бібліотеку філію номер 5 комунального закладу культури Кременчуцької міської публічної бібліотеки. У нашій бібліотеці цікаво і дітям, і дорослим. Створені умови для яскравого дозвілля, спільної творчості, навчання та самореалізації наших читачів. Бібліотека перетворилася на той простір і ту територію, де все можливо в одному місці – самому чи з родиною, друзями чи просто з книгами. Дорослі читачі називають книги найкращими ліками, адже вони дозволяють поринути в інший світ і втекти від стресу. Абонемент для дорослих обслуговує користувачів всіх категорій та пропонує художню літературу українських та світових авторів, мотиваційні книги та книги для саморозвитку. Інтернет став невід'ємною складовою частиною інформаційних ресурсів бібліотек, а надання доступу до нього – звичною бібліотечною послугою. Доступ до інформаційних ресурсів забезпечують комп'ютери та вільна зона Wi-Fi. На базі інтернет-центру проводяться консультації щодо користування інтернетом, тренінги, безкоштовне опанування цифровими навичками за сучасним форматом на онлайн-платформі «Дія. Цифрова освіта» та багато іншого. Планетарій – це місце для показу освітніх і розважальних шоу про астрономію та нічне небо. Мультфільми і науково-популярні фільми популяризують природничі науки, дозволяють побачити захоплюючу картину зоряного неба. Дитяча книга – це особливий світ. Абонемент для обслуговування дітей радо зустрічає своїх маленьких читачів. Тут є можливість обрати книги на будь-який смак і вподобання. Яскраво оформлені книжкові виставки приваблюють маленьких читайликів. Зал читання та дозвілля – це місце зустрічі з друзями, де можна спілкуватись, цікаво провести вільний час, творчо та інтелектуально розвиватись, брати участь у захоплюючих заходах та творчих гуртках. Це відкритий доступ до знань та інформації. Якщо ти допитливий, полюбляєш мріяти, фантазувати та пізнавати щось нове, тоді тобі саме сюди. Ми чекаємо вас у нашій бібліотеці читати, спілкуватися, малювати, грати та мріяти.